Коротше, так холодно, капець, десь я не знаю, скільки там градусів, десь мінус 10. Воно тяжко говорити, тяжко тримати камеру. Наша Дена сама любима їжа. Ого, це бомбоубіжище, шариш? Зняти. Тихенько. Так, що тут можна поїсти, попити?
Вон там є щось.
На проспекті Свободи. Скоро він буде.
У нас вдома і у всіх вас. Але якщо не підпишетесь і не поставите лайк на канал Шишкі шоу, тоді може і не прийде.
О, це точно, та, це ну. Ми зараз з ним добазаримося, да? Всім привіт. Сьогодні такий чудовий зимовий ранок суботній. І
Недільні.
чи недільний. От, і випало дуже багато снігу, багато льоду на дорогах. А ми вас запрошуємо відвідати з нами Львівський національний цирк, здається, так називається. Куди ми йдемо?
Сир.
В цирк ми йдемо. Дуже холодно, мінус 7 градусів. Ми вийшли з трамваю. От ідемо біля церкви Юра. От така у нас гарна церква Юра. Так, ідемо наліво. А, кому що, а де ну. О, шашлик пахне. <laughs> Та?
Мене нога.
Нога болить. Да? Ну все, ми вже скоро прийдемо і не буде боліти. От які картинки, бачимо? Дитяча галерея. Їх там багато, то, напевно, тут в церкві якась дитяча галерея є.
А крокери є?
Хто?
Крокери.
Хто тут такі?
Крекер.
Не знаю такого.
Які смачні штуки.
Так, ми.
Це смачні чіп.
Чіпси?
Це крекер.
Печінкові чіпси?
Це печення.
<laughs>
Печиво. Нам треба купити крем.
Я хочу на майдан.
На майданчик?
Ну, да.
Може, в цирк ліпше? Ну-ну, не ламайте. Церква Юри.
Так, народ же цирк. В цирк трошки збирається. А вам не цікаво, що то за дирка? Чи отвір? Це знаєш що? Це таємний вхід в церкву Юра. 100%. Ого, це бомбоубіжище, шариш? Обережно, обережно. Чекайте, я йду гляну. Ого, там ще вниз. Нічого, такі якісь тунелі. Там капець. Там, напевно, в натурі якийсь таємний вхід був. Тут така прикольна горочка. Ми з моїм корішем брали кульки босовські такі, знаєте, да? Були такі чорні босовські кульки, зараз я їх щось не бачу. І вон звітом з самого верху. На кульках. Блін, такий кайф. Ага, підходимо до цирку. Вже стоять поні. Закликають всіх іти в цирк. Ви колись були в цирку на другому поверсі?
Я так.
Тут десь має бути буфет.
Так, я знаю, що це за дзвінок був.
А де буфет? Службове приміщення, ліва сторона.
Це секретне місце, не можна його дивитися.
Там ялинка внизу. О, буфет, дивись, який буфет. Так, кажи, я тебе слухаю, Лін.
Я знаю, що це за дзвінок був.
Що?
Це як в школі на перерві.
Правильно. Треба, щоб три дзвінка було. Коли я був маленький, мене сюди приводили, щоб я тут стояв цілий антракт, ви розумієте? Заходимо в цирк. Ух ти! Сектор 3, лівий, правий, шостий ряд, 20 до 39. Жесть, просто жесть.
Я колись дуже любив наблюдати, бо всюди було темно, а у музикантах так все було зеленим кольором підсвічувалося, вони там такі класні були, типу, ну, вообще, я от коли був малий, я дуже любив дивитися на музикантів. <laughs> Бо у них там все так прикольно світилося, класно. Ага.
Дивись, на зірки почали типу.
Далека дорога з небес до землі, де чекають Миколая дорослі й малі. Він везе гостинці до кожної хати, щоб чемних діточок усіх одарувати.
Я ж сама захотіла танцювати.
Добрий день, мої рідненькі! Радий бачити всіх вас у зимовий гарний час.
Нехай несе нам новий рік лиш перемогу й щастя на поріг.
Дорогі глядачі, артисти.
А що саме більше сподобалось?
Клоуни.
Клоуни?
Мені сподобалось, знаєш що?
Що?
Це Миколай.
Миколай тобі сподобався? А мені саме більше сподобались акробати вообще, ну вони монстри.
Остання. Ну да.
Я вообще, ну блін, як вони це вміють, капець. Два мужика здорових таких тримають балкон. Цього року різдвяного ярмарку не буде, але я отут вичитав в інтернеті і знаю, де він є. Йдем покажу. Якийсь театр.
Лена дуже весела.
Аліна дуже весела, сидить на мокрому снігі, що в неї боліла попа і температура була. Так, що тут можна поїсти, попити?
Вон там є щось. Тут є равлики, прикинь.
Є равлики.
Вон солодощі.
Глінтвейнчик.
Диви, який тортик з горіхом.
З горіхом? А? Що? Зараз поп'ємо щось. Тут же, тут же, тут же.
Такими купюрами розраховуються.
Яким?
Ліпше шаурмічні такі.
Коротше, на ярмарку хорошо, але дуже багато людей.
Але дорого.
Так, а ну пишіть в коментарях, хто здогадався, де цей ярмарок знаходиться. Оп! <laughs> Що це ви понавертувалися?
Дивлюся, він падає, думаю, ну странно.
І тут Ден зразу за нею, да? Так, шов третій день, як поставили ялинку. Іграшок на ній ще нема.
А в Києві вже, напевно, наряжають, тому що сьогодні привезли.
А в Києві разве є ялинка?
Так вони і сьогодні привезли, чи вчора.
Та? Ото в нас теж ще в п'ятницю привезли, а сьогодні, считай, неділя. І ще його і нема. Іграшок. Так, Святий Миколай замічен на проспекті Свободи. Скоро він буде.
У нас вдома і у всіх вас. Але якщо не підпишетесь і не поставите лайк на канал Шишки Шоу, тоді може і не прийде.
О, це точно, та, це, ну. Ми зараз з ним добазаримося, да? Так, все, зараз я виключаю камеру, ми підходимо до Миколая і добазаримося, щоб він провіряв перед тим, як дарувати подарунки, чи ви не підписані на Шишки Шоу. О, і якщо ви підписані, зразу вам, типу, дає крутий подаруночок. Та, Лін? <laughs> А ти підписана на Шишки Шоу? <laughs> Так?
Я вже давно.
Давай, як дядя прикольно грає, правда?
Не подобається?
I'm going under and this time I feel there's no one to turn to.
Що там? Є у всіх світло? Генератори сьогодні не працюють?
На щастя, на здоров'я, на той новий рік ми подивимося сьогодні 22 лютого, 22 сезон.
Якщо вам діти трошки винесли мозги, садите їх от так от сюди. І берете собі глінтвейнчик.
А Аліна аж сміється.
І життя зразу налагоджується. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Народ, друзі наші, ми так раді, що ви на нас підписуєтесь, що в нашому ком'юніті стає з кожним днем все більше і більше людей. Ми дуже вам вдячні за це. А ті, хто не підписується,
Каже, що приходить Крампус, ну, зимовий монстр, і б'є різочкою.
да, та й Миколай не прийде, тільки Крампус.
Чуєш, та подивись, жарт. Кіт приносить хазяїну пташку. Хазяїн каже, що поганий кіт, поганий. І викидує птаха. На слідущий, ну, і хазяїн робить вечерю. І кіт дивиться, а то курка. Кіт каже, то типу птаха під назвою курка ви будете жерти, а птаха, якого я зловив з нашого підвіконника, то ні.
Ага.
Ну, а скільки там був, я бачу.
Угу. А оце криниця. Колись тут брали воду.
Глибоко, глибоко, глибоко.
А зараз уже не беруть воду. Яке наше чудове місто Львів, ні?
Душа.
Тобі подобається наше місто, Аліна?
Дуже.
Аліна передивилася Венздей. Ідемо, ідемо.
Ах, а ти вже випила глінтвейн?
Та?
Ну, там так багато було. Нормально. Дивись, Аліна, як воно легко. Відстати яке, ну все, тато, ну, щоб вона ходу збільшила.
Дуже люблю прогулюватись по нашому старовинному місту Лева.
Антикваріат, антикваріат. Антикваріат. Едісон Паб.
Едісон Паб. Едісон. Хто такий Едісон, ти знаєш?
Ютубер.
Який ютубер?
Не знаю тоді.
Едісон. Томас Едісон. Як ти його можеш не знати?
Не знаю.
Ах, молодьож, молодьож. Діти добувають воду. Діти, а ви колись були от в цій церкві?
Я?
Як називається? Ми колись пару відео назад знімали. Ти пам'ятаєш? Бернардинів.
<laughs> Як легко запам'ятати. Я Миколая і Францишка Індонезія.
Ідем, зайдем, подивимося. Чекай, шапку треба зняти. Тихенько. Йдем сюди. Гарно тут. Дивись, як красива, яка стеля, дивись. Нашого Дена сама любима їжа. О, Снігурочка.
Пробки жесть, просто жесть.